Так, Техас вийшов на прогулянку, скучив за дівками за своїми, открыл вольєр свій і прибіжав <laughs> до нас. Ну, запускати не будемо, но хай погуляє трохи. Так, тільки шкоду не роби. Техас. Техас. Ай, красавчик. Техас, тут гуляй. Іди сюди. Да, взбудоражил, каже, всіх. Всіх взбудоражил. Ох і бичок, ох і бичок вирос.
Не бичок, а цап.
Ну, цап. А як бичок. Два роки йому. Зараз.
Шостого числа було, да?
Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, якого числа він народився.
Ти казала шостого.
Ну, в лютому, да, в лютому. Так що два роки. Так, що ти? Я ж просила шкоду не робити. Можеш чухатися, но не гризтися. Все, біжи, гуляй. До дівчат, до дівчат. Давай, идем, идем, идем. До дівчат, до дівчат. Так, так, молодець, красивий, красивий. Так. Ох, такий, такий він, да, активний. Ой, Боже. Осінню був велосипедом, коли гулька була гон. А зараз от ївся такий гарний, да? Ой, Боже. Всі його цілують.
Дівчата скучили.
Ох, і скучили за хлопцем, за таким. Да? Сонечко, погодка прекрасна, чудова. Ось наші малюки. Да. Перші. Перші дітки. Незабаром буде друга партія.
Сармат. Сармат. <laughs> Наш Сармат гуляет. Господи. Ну що ти ще видумав? Ну що ти ще видумав? Що ти вигадав уже? Яку ти шкоду придумав? Яку ти шкоду придумав? Ну? Ну? Яку шкоду придумав, кажи. Та я тебе не боюсь.
А Фрея боїться.
Ну, Фреї положено. <laughs> Вона дівчинка. Так, дочок пішов перевіряти. Це його дівчата того року. Тоже на весну охоти будуть. Ай. Куди ти поліз? Іди сюди. Іди. Іди сюди бігом. От все знаєте. Ну все знаєте. Всю шкоду. Як робити шкоду, ми знаємо. Юр, вийди, подивись там за ним, щоб він <laughs> нічого в тебе не з'їв, ніякого дерева.
Да ладно.
Бо він такий <laughs> розгулявся хуліган. А ну, до дівчат цілуватися, то пожалуйста. То пожалуйста.
А ну, Сармат, розберись.
Цілуйтеся. Так, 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 Юра, <laughs> контролируй. Розу можна їсти. Роза все одно буде обрізатися. Якщо захоче, то хай їсть.
Розочка, іди.
Так, через п'ять-сім днів у нас друга хвиля окотів. Повинні п'ять кіз окотитися. Тож будуть ще малявки, бо ці здаються маленькими, а вони вже великі. Бо у нас будуть... Ой, боже, боже, <laughs> боже, дядька, дядька, дядька.
Ох ти ж такий здо... Так, не гризи кору. Да, я за тобою слідкую. Я слідкую за тобою. Ох ти ж такий. Ох ти ж такий. Ох ти ж, ох ти ж. Оце вирвався, слухай, скільки щастя. Оце скільки щастя у нього. Так, дітвора, дітвора. Скажи, випустіть всіх, да, дівчат?
Ага.
Я б тут, ох, как би, ох, нащо вам той садочок? Ми б вам все поравняли б. <laughs> Так, ось тут наша кормушка на люцерочку. Люцерочку даємо сюди, щоб менше кололи вим'я, щоб на подстилку вона не попадала. Внутрі у нас там кормушки з сіном, звичайним різнотрав'ям. Жах. Просто жах. М. Техас. Техас.
Сарматик точно такой.
Да, Сармат вообще что-то, похоже, кліща поймав, бо нема настрою.
Так за ним поганяли.
Будемо робити укольчика сьогодні. Так, Юра, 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 акуратно. Бережи <laughs> свої насадження.
Ух, здоровий.
Здоровидло, да. Вже, вже гарно догнав, так би мовити, росту для своєї породи. <gasps> Що це за морда?
Ох, щас получиш у мене.
<laughs> Так, зараз він уже набігається і буде починати шкоду робити. Будемо його вже вести назад в вольєр. Да, бо хтось шкоду робить. Не можна тобі гуляти, а дівчат теж не можна. Дівчата у нас з ним живуть тільки осінню. Ми його запускаємо внутрь. І він оце, так би мовити, всією родиною вони живуть, поки всі не перепаруються.
Рута. Це наша Рута. Рута мені в цьому році привела двох чудових дівчаток, які залишаться в господарстві. Бо вона двічі приводила хлопців тільки. Ось, а тепер двох дівчат. То вирішили залишити, подивитися, що там буде, тому що куплена коза. І потрібно узнати, які дочки у неї будуть. Боже, яка чудова погода. Так не хочеться всяких этих серости, мракости уже хочется. Солнца. Поберегись. Техас, не тру... Тут. Хуліган. Хто ти хуліган оце? Що це за хуліган такий, ну? Так, ну ладно. Треба. А яке сьогодні число? <laughs> десяте лютого двадцять п'ятого року сьогодні. Такий чудовий, розпрекрасний день.